Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні на студії студент третього курсу Житомирського державного технологічного університету Олександр Шевчук навчається на факультеті інженерної механіки. Він студент контрактної форми навчання на денній формі, і ми хочемо поговорити про програму уряду, яка нещодавно розглядалася у парламенті, і яка е, безпосередньо торкнеться і його, і його навчального закладу, і його колег. Також хочемо поговорити про молодіжну політику держави, що наш уряд, наша Верховна Рада в цьому напрямі приймає і з чим нам далі жити в наступному дві тисячі п'ятнадцятому року, який буде ось уже скоро. Доброго дня, Олександра, дякую, що прийшов до нас в гості.
Вітаю, вітаю. Дякую за запрошення.
Ти дивився сесію Верховної Ради, коли приймалася програма?
Ні, не дивився.
Ну, а загалом з нею знайомився?
Так, звичайно, ознайомився, прочитав в інтернеті.
І там є кілька пунктів, які стосуються освіти. Перший з них – це скорочення стипендії. Будуть стипендії тільки дітям-сиротам та дітям-інвалідам, а решта – це студенти, які раніше отримували стипендію за свої хороші бали, зараз, очевидно, її мати не будуть. Як ти вважаєш, це хороший крок?
Ну, звичайно, що ні, тому що ну, стипендії в нашій країні не є такими високими і є менше, ніж прожитковий мінімум. Тобто ті студенти, які поступили на бюджет, навчаються на бюджеті, отримують свої стипендії на сьогоднішній день, ну, не будуть мати змоги, тому що їм потрібно буде працювати, щоб десь заробляти ці кошти. Тобто, по суті, вони будуть не так активно займатися своєю діяльністю в плані наукової.
Вони будуть приділяти менше часу на, на навчання.
Так, звичайно, на навчання.
Коли я навчався, моя стипендія, вона була дана мені по стану здоров'я, і вона була в розмірі сімсот гривень. Це були останні курси мого навчання. А саме перша стипендія моя, шановні глядачі, була в розмірі ста двадцяти гривень. На сто двадцять гривень я мусив жити цілий місяць. Це було нереально, скажу чесно. Яка стипендія сьогодні?
Сьогоднішній день близько вісімсот п'ятдесят гривень. Трошки більше вісімсот гривень. Ну, не дотягує до прожиткового мінімуму.
Чи трошки менше мінімальної пенсії, фактично.
Так.
Другий пункт цієї програми ведеться мова про укріплення закладів освіти. В Житомирі про це також говорили неодноразово, коли, знову ж таки, коли я був студентом, у нас велася мова про об'єднання Житомирського педагогічного університету і е, політеху в єдиний, тоді називалося це Поліський університет.
Технологічно.
Що зараз буде, я не знаю, але знову мова про це ведеться. Як, як ти ставишся до укріплення навчальних закладів взагалі в Україні?
Ну, по суті, мова ведеться вже не перший рік і буде ще вестись, напевно, трошки. Але, ну, є реальна проблема, що навчальних закладів є дуже багато в нашій країні. І коледжів так же само.
В Європі це набагато менша кількість вищих навчальних закладів, тому ну, є необхідність для того, щоб економити бюджетні кошти, або закривати деякі навчальні заклади, або просто їх об'єднувати з більш потужними університетами. І це, ну, це повинно покращити в першу чергу якість освіти, збільшити досвід тих викладачів, котрі перебувають в цих університетах і котрі стажуються десь за кордоном. Потрібно відбирати просто максимально якісний персонал для того, щоб вони могли навчати студентів найкращому, тому що якість нашої освіти бажає бути кращою.
Як ти вважаєш, студент, який отримує освіту, для нього ця освіта буде більш якіснішою, якщо він навчається за рахунок державного бюджету чи за кошти своїх батьків, або за, за свої зароблені кошти?
Ну, саме оптимальне є навчати за свої кошти, тому що ти розумієш, що ці кошти, ну, не просто так тобі даються. Але якщо ти навчаєшся на бюджеті, так, ти повинен розуміти те, що ти навчаєшся на тій спеціальності, яка є необхідна нашій державі, тому що за неї платить наш, ну, наш бюджет, так, ми платимо податки. А якщо ти навчаєшся на цій спеціальності, отримуєш диплом і не можеш працевлаштуватися за цією спеціальністю, тобто ти п'ять років втратив, держава втратила на тебе кошти, то це є, ну, взагалі я не бачу в цьому сенсу.
На твоєму факультеті чи велика частка тих, хто, ну, чи хоча б в твоїй групі, хто навчається за рахунок держзамовлення? Яке у вас співвідношення приблизно?
Так, в моїй, в моїй групі п'ятдесят відсотків навчається на бюджеті, так.
п'ятдесят відсотків, так. Це з першого курсу.
Так, з першого курсу.
І уяви, зараз це скоротили, і настає новий обраний потік студентів, перший курс, і, і батьки, які, можливо, не мають змоги оплачувати навчання, у них постає така проблема, що робити, якщо немає у сім'ї коштів, що робити? Чи може, чи може вчорашній школяр, якому шістнадцять-сімнадцять років, піти на першому курсі працювати і заробляти собі близько тисячі гривень на місяць це тільки на саме навчання?
Ну, знову ж таки, да, да. Ну, потрібно говорити про те, що повинні бути коледжі, які будуть давати безкоштовну середню освіту. Тобто буде можливість поступити на бюджет або в коледж, або в вищий навчальний заклад. Знову таки, потрібно говорити про ті спеціальності, які, ну, повинна фінансувати держава, тому що є такі спеціальності, на які, ну, мало попит іде. Студенти не хочуть там навчатися, навіть на бюджеті.
Які це спеціальності?
Ну, в принципі, там гірничо-екологічні спеціальності.
Можливо, ти в курсі, чи є в нас за цими спеціальностями в подальшому робота в нашому регіоні?
Знову ж таки, в нашому регіоні є велика кількість кар'єрів різних копалин, так, але, ну, велика кількість є саме, скажімо, приватних фірм, які не будуть брати студентів, тому що вони хочуть брати досвідчених людей на роботу. Тобто постає питання в тому, що коли держава, держава фінансує певну галузь, в плані тобі платять стипендію, оплачують навчання твоє в вищому навчальному закладі, але не дають тобі можливість працевлаштуватись так, щоб ти зміг свої ці знання реалізувати для нашого блага, тому що ти навчаєшся за наші кошти. Потрібно робити свій внесок в розбудову нашої країни.
Ти не спостерігав за своїми одногрупниками, які навчаються ось на бюджеті, на контракті, хто з них більше відповідальніше ставиться до свого навчання? Чи є взагалі якась в цьому тенденція, чи, чи немає різниці?
Ну, знову ж таки, так, звичайно, якщо ти отримуєш стипендію, то в тебе включається такий двіжок перед сесією, щоб залишитись на цій сесії. Тому вони більше приділяють уваги саме тому, щоб здати вчасно іспити, заліки.
Тобто в них більша мотивація до навчання.
Ну, звичайно.
Ще один з пунктів цієї програми – це скорочення пільгового проїзду у транспорті для учнів і для студентів. Якщо загалом брати по Україні, то і для пенсіонерів надання адресної допомоги. Ти користуєшся громадським транспортом Житомира в плані, я маю на увазі, комунальним?
Так, користуюсь.
Тобто ти купуєш щомісяця проїзний квиток?
Ні, я не так часто користуюсь, щоб купувати проїзний квиток.
Ні? На тебе скорочення цієї пільги, якщо ти не зможеш купувати студентський квиток, на тебе якось, на тебе це вплине, не вплине?
На мене особисто не вплине, ні. Не особисто на мене не вплине. Але на більшість студентів так.
А твої, а твої одногрупники, які їздять,
Ну, наприклад, є просто такі гуртожитки, які знаходяться далеко від навчального закладу, і потрібно туди діставатися.
вони знаходяться... Житомирський державний технологічний університет має гуртожиток, який знаходиться на вулиці Баранова, і звідси дістатися до політеху це потрібно доволі багато часу.
Ну, і знову-таки, коли ти отримуєш там стипендію трошки більше вісімсот гривень, то ти повинен розуміти, що за ці кошти тобі, окрім того, що потрібно щось їсти, то потрібно ще витрачати на дорогу також кошти.
Так.
І для них це буде якби суттєво.
І це питання може стосуватися, до речі, не тільки електротранспорту, але й і, і потягів. У нас багато є багато студентів, які їздять, які, які з Коростеня, Новограду чи з іншого міста, і також вони будуть позбавлені цієї можливості.
Так, ж дизелі, так же само. Іногородні, так.
А це впаде на їхні плечі. Знову ж таки, хочу знову нагадати, я, я мав стипендію сто двадцять гривень, то в мій час студентський квиток коштував тридцять гривень, на решту дев'яносто гривень я мав думати, як прожити місяць. Це було нереально. Я знаю, що ти є головою студентської координаційної ради Житомира. Розкажи кілька слів, що це за орган, чим ви займаєтесь там.
Так. Ну, Студентська координаційна рада виникла саме на Майдані Незалежності в Києві під час Революції Гідності.
Ви народжені Євромайданом.
Так, ми були там з першого дня і після студентського розгону, коли відбулося тридцятого листопада, на марші мільйонів, ми, ми зібралися активними студентами з усієї України і сформували такий орган, який має назву Студентська координаційна рада. Потім так сталося, що ми захопили Міністерство освіти і науки. Ми не захопили, а звільнили від міністрів, скажімо, режиму Януковича. І таким чином ми там закріпилися, послухали нового міністра, що він нам пропонує, здали йому об'єкт і пішли працювати в університет.
Що ви зараз робите? Революція для вас закінчилась чи ні?
Ні, звичайно. Ну, наше завдання, так, ми розуміємо, що молодь – це наше майбутнє, молодь – це рушійна сила. Потрібно просто постійно працювати в плані того, що потрібно самовдосконалюватись, розвиватися, спілкуватися з цікавими та розумними людьми, щоб просто розуміти, чому, що ми хочемо бачити в нашій країні, як ми хочемо її розвивати.
Я спостерігав деякий час за вашою діяльністю, ви проводили зустрічі з людьми, які чогось досягли в цьому житті, у кафе «Львівська брама», ви зустрічалися з письменниками, акторами, музикантами, які, можливо, ти отримав результати.
Так, так.
по цьому проєкту? Які відгуки були?
Ми, так, ми дали можливість просто молоді. У молоді виникає дуже велика, ну, велика кількість запитань по життю. Вони поступають в навчальний заклад, але з деяким часом, можливо, розуміють, що це не їхнє, вони хочуть на іншу спеціальність. А вони мали змогу поспілкуватися з тими людьми, котрі досягли певних результатів. Вони є або відомими, або авторитетними в своїй галузі. Молодь просто задала питання ті, які їх турбували, як вони цього досягли, чому саме так, чому вони це вибрали.
Ви припинили діяльність цього проєкту?
Так, поки припинені, ми зараз більш працювали, коли були вибори, запустили проект «Роби вибори» всеукраїнський, ми підтримали, були регіональними представниками в Житомирі. Тому що ми розуміємо, що молодь, на жаль, яка, яка є активною, рушійною силою, не ходить на вибори, ну і не голосує.
А ви закликали їх прийти на вибори?
Так, тому що двадцять п'ять відсотків молоді всього приходить на виборчі дільниці. Тобто з нас робить вибір це пенсіонери чи наші батьки.
А ти задавався таким питанням, чому? Чому такий низький відсоток молоді?
Ну, звичайно, ми запустили цей проект, щоб зрозуміти, чому так.
І, і до чого ти прийшов?
Молодь не вірить в пусті обіцянки. Але коли ми ознайомились з програмою політичних партій, котрі йдуть на вибори, на жаль, там не приділяється увагу такому пункту розвиток молодіжної політики. На молодий електорат, в принципі, з політики майже ніхто не працює.
Олександре, у нас влада останнім часом намагається в Житомирі робити щось подібне під назвою громадські слухання. Як міська влада, так і обласна. Чи приймаєш ти в них участь, чи ходиш, чи цікавить тебе, кого пропонує влада на ті чи інші посади керівні?
Так, звичайно, ходили на декілька громадських слухань, але ну, це не зовсім те, що ми розуміли. Там якби можна було просто задати певні питання, але по суті ми не мали ніякого такого права або ветувати цю кандидатуру, або підтримувати її.
Тобто це не є громадські слухання?
Ну, це просто таке спілкування з кандидатом на посаду громадське.
Це, значить, це ілюзія громадських слухань, на жаль. Чи є у тебе якісь плани йти у владу, керувати містом чи областю?
Ну, якщо будуть місцеві вибори, ми спробуємо свої можливості та будемо висувати своїх кандидатів до місцевих та обласних рад.
Ти хочеш міську раду Житомира?
Ну, я маю намір працювати або в міській, або в обласній раді, тому що є бачення розвитку молодіжної політики саме в місті або в нашій області. Хочу спробувати з малого, щоб вийти на велике.
А зараз, поки немає такої можливості, і ти ще не є, скажімо, депутатом, чи, чи є між вами співпраця з виконуючим обов'язки міського голови Любов'ю Цимбалюк і першим заступником Сергієм Сухомлином на рівні міської ради, або на рівні обласної адміністрації з, з нашим губернатором Сергієм Машковським?
Ми працюємо, нам ніхто не заважає. Я розумію, що це вже є якась певна співпраця. Нам дають можливість працювати.
Не заважає, але підтримує чи не підтримує?
Ну, якщо нам щось буде потрібно, я думаю, якщо ми звернемося до обласної ради чи міської ради, нам допоможе. У нас немає такої, в принципі, необхідності звертатись. Ми не просимо там закладати в місцевому бюджеті якісь кошти на наш рух студентський чи на певні наші якісь проекти.
Ми будемо шукати самих або меценатів, або тих людей, які зможуть допомогти.
А чому така принципова позиція?
Ну, тому що зараз, на жаль, такі складні часи в нашій країні, що, я думаю, є більш необхідно, да, ці кошти виділити, ну, певно, на інші речі, на підтримку там воїнів АТО чи їхніх сімей.
Ну, ось загалом ця програма, про яку ми говорили на початку нашої зустрічі, вона передбачає економію коштів державного бюджету.
Так.
І якщо ти розумієш, що зараз є потреба на війну і на АТО, тобто ти, ти погоджуєшся, що ці всі скорочення, вони, вони необхідні, чи
Звичайно, але знову-таки Міністерство молоді та спорту в своєму бюджеті на молодіжну політику заклало трошки більше дванадцяти мільйонів. Це тобто менше, ну, це півтора відсотку від бюджету. Так як передбачено програмою «Молодь України», там повинно бути, ну, не, не менше, ніж три відсотки. Тобто, по суті, ну, на молодь взагалі не звертають уваги. Навіть мінімальний цей три відсотки з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі п'ятнадцятий включно ще була підписана Юлією Тимошенко, тоді прем'єр-міністром.
це програма, це програма якого року? Ну, на жаль, це проблема нашої країни. У нас є закони, є програми, але вони не виконуються. Це, на жаль, маємо те, що маємо.
Просто, ну, прикро те, що коли люди кажуть, політики, що молодь – це наше майбутнє, але по суті вони навіть не хочуть цього мінімального робити для того, щоб ми стали дійсно майбутнім. На жаль, ну, не розвивається так соціальне якби, житло для молодих сімей, тому що є велика кількість молоді на сьогоднішній день, котра собі не може дозволити купити якесь житло. Не створюються певні такі дорадчі, можливо, інститути, які дозволять тобі саморозвиватися в вільний твій час. Ну, нема такого запасу держслужбовців, да, нема таких курсів, де можна після навчання приїздити, навчатися, щоб в подальшому йти працювати чиновником, може бути готовим після університету, мати певні здібності.
Я зрозумів, ти говориш зараз про майбутнє, але сьогодні ти є студентом третього курсу.
Так.
З якими проблемами ти стикаєшся саме сьогодні? Чого тобі не вистачає, чого немає того, що, що потрібно зараз тобі от при навчанні?
М-
Ось ми, наприклад, навчаємося, якщо я скільки пам'ятаю, по болонському процесу, і ми мали право, згідно умов цього болонського процесу, обирати собі предмети, які ми, на яких ми хочемо навчатись, але цього немає.
Так. На жаль, це все в планах, воно буде з дві тисячі шістнадцятого року вже реалізовано. Але, ну, є такий перехідний період, ми якби живемо просто в цьому перехідному часі. Ну, якість освіти є на тому рівні, якому вона є, це просто ще пострадянський рівень. Ми йдемо на європейський рівень, але, на жаль, ми ще йдемо. От, ну, не можна зрівняти, тому що в Європі вже певний період часу вони пройшло після цих реформ. У нас лише це все розпочинається.
Ти цікавився своїм можливим працевлаштуванням після закінчення університету зараз на сьогоднішній день, чи є в, в, в попиті та спеціальність, на яку ти навчаєшся?
Ще не цікавився, тому що ще навіть, ну, не закінчив бакалавр, щоб цікавитись. Але, по суті, ну, є така складність, ну, є така проблема, певна, що полягає в тому, що коли ти хочеш працевлаштуватись, Просять досвід про роботу. От, на жаль, я студент, да, щоб десь піти працювати, ну, за не, за, не за мінімальну заробітну плату, я маю десь знайти цей досвід роботи.
А яка в тебе спеціальність?
Факультет інженерної механіки, автомобільного господарства. Так, це, по суті, ну, керувати автомобільними господарствами, типу А Т П, автосервіси.
Має людина займатися. А типу А Т П?
Та. На жаль, на сьогоднішній день А Т П якби державних вже таких немає, як колись в ті часи.
Тобто в- вас, по суті, з вас готують менеджерів, управлінців, управлінців.
Да, управлінці, звичайно, автомобільним господарством.
А як ти прийняв рішення піти на цю спеціальність?
Я не зовсім вирішив, тому що я е, продовжую своє навчання, тому що я закінчив автомобільно-дорожній коледж по цій спеціальності.
А ти здобуваєш вищу освіту, далі продовжуєш.
Так, я просто пішов, якби підвищити свою кваліфікацію, якісь нові знання отримати, щоб мати вже вищу освіту.
Зараз приймаєш активну участь в громадському житті Житомира. Чи не була в тебе така думка після закінчення університету не займатися цією автомобільною справою, а йти ось у владу?
Ну, не зовсім у владу. У мене є бачення того, як можна розвивати молодіжну політику в плані цього. Можна спробувати свої сили в департаменті молоді, сім'ї в плані розвитку молодіжної політики в цьому векторі. Якщо буде можливість, буде бажання людей прийняти мене на роботу, то я готовий йти працювати.
Тобто в тебе в голові відбулася якась переорієнтація твоїх цінностей, і ця молодіжна політика вона стала на перше місце, а автомобільна справа на друге.
Так, ну, просто дійсно Майдан відкрив трошки мене, дав зрозуміти, що я більше розуміюсь в тому, чим я прожив цей рік, ніж, на жаль, тим, на кого я навчаюсь. Але, ну, всі розуміють, да, якщо десь, ну, як не крути, потрібно за щось жити. Тобто потрібно працювати. Якщо буде можливість заробляти кошти те, що, ну, на тому, що мені подобається, то, звичайно, це буде круто. Якщо ні, то у мене ось буде, маю надію, що буде вища освіта.
Ти студент третього курсу, коли навчався я на третьому курсі, в мене була стипендія, я не працював цей час. Чи працюєш зараз ти? Чи є в тебе така можливість?
Я підробляю. Ну, я не зовсім працюю, я підробляю.
Тобто ти живеш не тільки за рахунок доходів батьків.
Так, звичайно.
Це похвально. Я був кілька днів тому у Львові, і львівські студенти прийшли під міську раду, ратушу, і вони вимагали рішучих і негайних реформ від нашої держави, від уряду і парламенту. Вони кожен себе повдягали такі, ось такі листочки А чотири повісили на шию, на кожному листку була написана певна реформа, реформа в освіті, в економіці, в судочинстві, і вони давали інтерв'ю телеканалам, а потім вони зібралися таким чином пробігтися по центральних вулицях Львову, щось типу марафону, і е, при цьому кричати, що молодь потребує негайних реформ, вони втомилися чекати. У нас, і сьогодні я читав в інтернеті, чотири місяці, як Петро Порошенко працює президентом. Ми маємо вже новий парламент, відбулася революція, хоча вона ще досі триває, але нещодавно, ну, ми відзначали певну річницю. Чи задоволений ти Чи ми реформами, які ми отримали, чи ми їх не отримали?
Ну, якщо починати з того, то ми їх не отримали досі.
Ми їх не отримали.
Так. Щодо перезавантаження, відбулося лише перезавантаження Верховної Ради. На місцях, скажімо, ті регіонали, які працюють, так і залишились працювати. Тобто, по суті, потрібне перезавантаження місцевих та обласних рад, провести децентралізацію влади та, звичайно, провести, ну, довгоочікувану люстрацію влади.
Те, що зараз робить наш президент, на твою думку, це шлях України вперед, чи ми залишилися на тому самому місці, якому були при Януковичі, чи, можливо, крок назад?
От уже коли ми звільнилися від Януковича, це вже шлях вперед України. Тому, коли ми сьогодні захищаємо свій суверенітет від Росії, то це також шлях вперед. Тому я розумію, що це шлях вперед, тому що вже на сьогоднішній день підписана асоціація з Європейським Союзом.
Але є багато питань, ну, які не вирішені. Студенти, які постраждали на Майдані, досі не знайдено, хто їх бив, досі ну, не, не покараний жодний працівник Беркуту. Я не чув, що були притягнуті снайпери, які вбивали людей до якоїсь відповідальності. Тобто є, є, на жаль, питання, які не вирішені.
Так, звичайно, і це дуже прикро, що нова влада забуває про те, з ким вона прийшла до цієї влади, що влада є дійсно народ. І народ може прийти до них і спитати, чому вони досі нікого не покарали.
Як ти вважаєш, ситуація, яка зараз склалася в країні, наша війна Росії проти України, економічна криза, чи не може це вилитись у третій Майдан, який, кажуть, буде ще більш радикальнішим?
Зно... Ну, щодо третього Майдану, це не зовсім так, тому що я думаю, що Революція Гідності ще не завершилась, тому що почалась війна, весь цей актив або воює сьогодні там, або підтримує армію в плані волонтерського руху. Просто коли завершиться війна, то ця Революція Гідності просто поставить крапку. Пройде люстрація, пройде переобрання, можливо, вже нової влади.
Але поки наші найкращі хлопці там, вони, вони на Сході, вони воюють, у наших містах ну, не все так гаразд, і цієї люстрації немає.
Ну, ми ж кажемо так, що немає люстрації, немає перезавантаження, тобто оригінали як залишились, по суті, так вони і працюють досі.
А чи не виникало в тебе думки, що, можливо, владі вигідна така ситуація? Коли ці всі активісти, вони знаходяться там на війні, можливо, їх повбивають і не буде кому робити цю люстрацію, і буде все так, як і є.
Ну, я розраховую на найкраще і впевнений в тому, що перемога буде скоро. І якщо вони, ця влада, хоче таким чином знищити світ нашої нації, то вона помиляється, тому що росте молодь, це нове покоління. Я думаю, воно буде пам'ятати нову історію і буде готове її захищати.
Під час Євромайдану я теж за вами спостерігав, ви проводили активно мітинги, якісь флешмоби на Майдані Корольова, ви мітингували, протестували. Чому зараз цього не робите?
Триває війна. Весь актив, який хоче працювати, допомагати, краще його задіяти в волонтерській допомозі.
Розкажи про вашу волонтерську справу.
Ми окремо не працюємо ні з ким, тобто ми підтримуємо просто якісь волонтерські ідеї, рухи, які просять нашої допомоги в якості волонтерів на якісь акціях. Ми зі студентами, звичайно, долучаємось, тому що ми не маємо великих статків, щоб там допомагати певними речами, так? Але ми маємо людський такий ресурс, можемо прийти на акції, допомогти там на якихось волонтерських ярмарках в плані такого.
В твоєму університеті проводиться збір коштів на допомогу воїнам АТО? У вас є скриньки десь?
Ми з... Ми робили трошки по-іншому. Ми разом з студентським ректоратом Ж Д Т У запустили такий проект «Понеділок, що надихає» в кінотеатрі України. Тобто зробили благодійний внесок, тобто по десять гривень за квиточок. І ці, ці кошти якби передали на допомогу нашому госпіталю.
Це влітку було?
Ні, ні, це було нещодавно.
Це нещодавно було.
Так. Напередодні Дня студента.
Скоро Новий рік. Кажуть, що багато хто з українців буде на Новий рік, перш за все, бажати миру. Ну, і це дійсно так, тому що у нас в країні війна і, на жаль, така ситуація. Чого на Новий рік побажаєш ти?
Звичайно, мирного неба над головою — це в першу чергу. Добробуту, взаєморозуміння, тому що, на жаль, сьогодні взаєморозуміння у нас трохи відсутнє.
З владою, маєш на увазі.
Ну і з владою, і зі Сходом, з Заходом.
Є така думка, що під час Євромайдану ми наче прокинулися, тобто країна спала двадцять два чи двадцять три роки, і тільки ось те, що відбулося на, в Києві на Майдані Незалежності, на вулиці Інститутській, на вулиці Грушевського, це нас прокинуло після довгої сплячки. І країна почала жити по-новому, і ми наче заново народилися. Кажуть, що незалежність України почалася з цієї точки, не з дев'яносто першого року, а з подій лютого дві тисячі тринадцятого року, дві тисячі чотирнадцятого, перепрошую. Чи згодний ти з такою думкою?
Звичайно, я це підтримую, тому що вважаю, що реальна незалежність ми почали відстоювати саме з першого дня Майдану. Ну, почалось відродження дійсно української нації.
Зараз є в нас Верховна Рада, ось вони вже прийняли цю програму, це ці першочергові реформи. Вони доволі е, важкі для суспільства. У нас е, в країні інфляція, у нас заморожені е, індексація пенсії і заробітних плат, при цьому ціни підвищуються щодня. Я чув прогнози уряду, що жити в наступному році буде ще важче, ніж зараз. Як готуєшся до Нового року ти?
Ми готуємось жити важче, але ми повинні розуміти так, що якщо це все тимчасово, то ми це зможемо пережити. Але якщо буде важче і з кожним роком ще важче, то це неправильно.
Тобто ти готовий потерпіти зараз ось ну, так, як є, заради чогось кращого майбутнього.
Так, звичайно.
А, як, а, а який на це термін часу, коли ти зрозумієш, що досягнуто це щось краще, чи його немає і далі
Ну ось, повинен пройти рік, да, щоб вони втілили ці всі реформи. Я так розумію, у них є бачення цих реформ. Рік, щоб вони їх втілили, то вони почали працювати. Якщо це не відбудеться за рік, то вже буде зрозуміло, що ця влада не здатна робити нам краще.
рік роботи парламенту, уряду чи президента?
Уряду, так.
Уряду. Дякую вам за увагу, дякую, Олександру, що прийшов до нас в гості, приходь ще.
Дякую.
Я думаю, після Нового року ми трошки переживемо ці свята, хоча святкувати їх, в принципі, чесно кажучи, в мене немає настрою і Немає ніякого бажання і нічого не планую на Новий рік. Побачимо, що далі буде робити наша Верховна Рада, і буде далі про що говорити. Бажаю тобі і надалі приймати активну участь у громадському житті Житомира, і якщо ти задумав йти в міську раду, то приймай кроки, поступово до цього йди.
Дякую.